Привіт! Запрошую на заняття. Слухайте уважно загадку. Хто малює на вікні квіти казочки чудні, вимальовує старанно узори бездоганні? І коли ж таке буває, коли землю сніг вкриває, хто малює на вікні, розкажіть но ви мені. Так, це мороз. Він і ковзанку нам сковав, і бурульки на даху заморозив, і носики та щічки заморозив, річки та озера сковав. Діти, пропоную вам роздивитись, як утворюються малюнки мороза, коли теплі крапельки води на склі перетворюються у чарівні візерунки.
Тобто малюнки та візерунки із льоду. Давай поглянемо, які бувають різноманітні морозяні малюнки на вікнах.
Пропоную сьогодні намалювати морозні візерунки дуже незвичним способом. Але спочатку розімнемо наші пальчики, приготували їх та повторюємо всі разом за мною.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми на двір прийшли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами пригостили. З гірки потім ми каталися, а ще в снігу повалялися і сніжками ми кидалися. Всі в снігу додому прийшли, з'їли суп і спать лягли.
Для роботи нам потрібен кольоровий папір, блакитний або синій, манка і ось такий клей. Трошечки відкриваємо клей і наносимо різноманітні лінії. Клей у нас замість олівця. Клей залишає цікаві вензельочки, жодного візерунка не буває однаково. Тому не переживайте, що вийде у вас щось не так. Сміливо додаємо лінії, округлі, крапки, як забажаєте. Просто малюйте, як вам до вподоби, і у вас все вийде, я в вас вірю.
Бачите, додає вінзельочки, лінії. Ось так ось виходить і клей, він і так блищить. Просто наносимо лінії, додаємо, як заманеться вам. За бажанням, сміливіше. Ось так. Крапочки ще наносимо. Добре. Ось, бачите? І чудово в нас вийшло. Можна залишити так, але кладемо свою роботу на підносик. Ось, щоб зручніше нам було. І посипаємо манкою. В мене в манці лежить фольга, а якщо у вас є бльосточки, то теж можна посипати зверху. Присипаємо щедро-щедро, сміливіше, покриваємо весь лист аркуша, засипаємо, як снігом. Ось так, бачите? Так, а тепер струшуємо зайву манку. І виходять у нас ось такі візерунки. Просто і легко. Подивіться, як гарно у нас вийшло. Ну що ж, буду з нетерпінням чекати ваших робіт. До зустрічі! Бувайте здорові!